Сьогодні ми розглянемо 12 типових помилок, яких ми часто припускаємося. Думаю, що ви теж себе десь та й побачите. Перша помилка нашого списку – це The police is coming. Чи кажете ви так? The police is coming. Поліція їде. The police is coming. Неправильно. Ніколи не кажіть так, а кажіть The police are coming. Тому що вони сказали так. Поліція – це є множина. А з множиною ми вживаємо are, а не is. Хоча здавалося би, що поліція – це щось воно, третя особа, однак ні, не зовсім так. Тому запам'ятайте, що казати The police is coming є неправильно. З поліцією ми завжди вживаємо are, і це буде The police are coming. Поліція їде. Друга помилка буде такою. The room isn't enough big. Тобто ми калькуємо, як в українській мові, і ми кажемо, що кімната не є достатньо великою. Це правильно в нашій українській мові. Однак в англійській мові слово «достатньо» або «достатній» вони ставлять в кінці. Тому правильне речення буде The room isn't big enough. Не enough big, а big enough. Нам потрібно переставити місцями, щоб речення було коректним. Часто початківці вони припускаються цієї помилки, тому що думають по-українськи і хочуть цю модель імплементувати в англійську мову. Тому запам'ятайте, що ми кажемо big enough, а не enough big. Третя помилка буде такою. You should not to go. Побачили її? You should not to go. Ми не вживаємо to після модальних дієслів. Таке є правило. Тому ми не кажемо you should not to go, ми кажемо you should not go. You should not go. І це стосується усіх модальних дієслів. Просто як зразок ми використали should. Тому запам'ятайте, що не you should not to go, а you should not go. Четверта помилка нашого списку буде такою. There is five boys in the room. There is five boys in the room. Побачили? There is. Five – це є множина. І коли йде множина, тобто більше, ніж одна особа, ми завжди вживаємо are. Тому ми кажемо there are, а не there is. Якщо би був один хлопець, то буде there is. Якщо в нас є 5, there are Five boys in the room. Тому ми не кажемо there is, а there are, тому що множина, пам'ятайте. П'ята помилка нашого списку звучить так. I didn't meet nobody. Я нікого не зустрів. I didn't meet nobody. Ні, в жодному разі ми так не можемо казати, тому що в англійській мові існує лише одне заперечення. Ми не заперечуємо так, як в українській мові. Я не зустрів нікого. Ні. Я не зустрів будь-кого, або я зустрів нікого. Так вони думають, якщо дослівно перекладати на нашу українську мову. Тому це є неправильне речення. I didn't meet nobody. Правильне буде таким. I didn't meet anybody. Тобто не no, бо no, по суті, є запереченням, а any. I didn't meet anybody. Я нікого не зустрів. Запам'ятайте, будь ласка, цей золотий принцип стосовно одного заперечення. Шоста помилка нашого списку. I promise I call you tomorrow. Я обіцяю, що зателефоную тобі завтра. Так казати не можна, тому що якщо ми говоримо про завтра, тобто про майбутнє, там мусить бути майбутній час, принаймні в такому підрядному реченні. Тому правильне речення буде таким. I promise, теперішній час, тепер я тобі обіцяю, що я щось зроблю завтра. I promise I'll call you, I will. I плюс will разом у нас виходить I'll. I'll call you, я зателефоную тобі tomorrow. Тобто спочатку йде теперішній час, потім йде майбутній час. Ми не можемо сказати усе абсолютно в теперішньому часі. Сьома помилка буде трішки кумедною, тому що я знаю, що багато з вас так спілкуються, вживають таку форму. Однак рекомендую позбутися її. Зверніть увагу на речення. Please explain me how I improve my English. Прошу тебе, поясни мені, як я можу покращити свою англійську. І здавалося би, якщо дослівно перекладати на українську, то окей, але не окей. Так казати неправильно. Воно дуже паскудно звучить для носіїв мови. Тому коли ви скажете американцю чи англійцю ось таку фразу, ну така напівпосмішка може з'явитися на їх обличчі. Правильно буде так. Please explain me how to improve my English. How to improve. Не просто how I improve або якось так. How to improve my English. Восьма помилка звучить так. We waited During 2 hours. І здавалося би, що правильно, тому що ми – це we, waited – це чекали, during – це протягом, 2 hours – 2 годин. Ні, це катастрофа. Насправді це дуже серйозна помилка. Правильно буде we waited for 2 hours. We waited for, а не during. During, в мене є окреме відео записане на цю тему, як правильно вживати це слово. Порийтеся на каналі, знайдете. Якщо, бува, не знали, то заповніть, будь ласка, ці пробіли. Однак правильно буде we waited for 2 hours. Тобто ми прочекали 2 години, впродовж 2 годин. Впродовж тут буде правильно for, а не during. During теж означає впродовж. Просто граматика англійської мови, вона є неоднозначною. І не все так просто, як здається. Тому тут слово during буде недоречним. Часто відвідуючи кав'ярні, можна почути від себе самого чи від свого друга таку фразу. Is ready my coffee? Чи моя кава є готовою? Is ready my coffee? Ні, так казати, друзі, не можна і не потрібно. Слово ready вживається в кінці, якщо на хлопський розум, якщо дуже по-простому. Is my coffee ready? Is my coffee ready? Повторююсь, це є правильний шаблон, запам'ятайте його і не кажіть ось цю кальку is ready my coffee чи щось, чи що-небудь є готовим. Десята помилка звучить так. My mother wanted that I be a doctor. І здавалося би, що правильно. Однак зовсім ні, взагалі неправильно. Казати на кшталт цього не можемо ми. My mother wanted that I be a doctor. Ні, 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 ні. Взагалі неправильно, граматика є некоректною. Правильно буде так. My mother wanted me, тобто моя мама хотіла, щоб я. От правильно англійською сказати, моя мама, або ти хотів, щоб я, чи будь-хто завгодно, це буде так. My mother wanted me to be a doctor. My mother wanted me to be a doctor. Це є правильно з точки зору граматики, і я раджу вам сильно сфокусуватися на таких реченнях. Тобто, якщо у вас був старий шаблон, намагайтеся усунути його і побудуйте якусь кількість речень такого зразка, щоб імплементувати цей шаблон в свою розмовну англійську мову. Коли ми спілкуємося англійською, в нас немає часу думати. І ми припускаємося, здавалося би, мізерних помилок, але насправді воно сильно впливає на нашу розмовну мову. Тому я знаю зі свого досвіду, з вашого досвіду, тому що ви мені пишете, я займався англійською з багатьма людьми і тому знаю типові помилки. Дуже часто, коли ви будуєте запитання, ви кажете так. How many children you have?
І здавалося би, що правильно. І здавалося би, що вас зрозуміють. І це правда, вас зрозуміють, якщо ви скажете "How many children you have?" Але це є неправильне речення з точки зору граматики. Все-таки наша ціль удосконалювати англійську, покращувати і вільно висловлюватися. Тому запам'ятайте правильний шаблон – це лише одне запитання, але воно стосується усіх інших запитань. Тому що правильно буде "How many children do you have?" Ось це do ми часто забуваємо. Do you have? Does he have? Does she have? Do they have? І так далі. Не забувайте про таку маленьку деталь, яка, по суті, дуже сильно впливає на вашу мову. І 12-та, остання помилка нашого списку звучить так. I want drink now. Я хочу пити або попити зараз. Неправильно. Тому що якщо дуже на хлопський розум, англійська по-простому вам пояснює, то якщо в нас є одне дієслово і друге дієслово, і ми хочемо об'єднати їх, тому що хочу – це дія, і пити – це теж дія. І ми хочемо їх об'єднати, нам потрібен connect. І цей connect ми утворюємо за допомогою to. Тому завжди, коли у вас є два дієслова, окрім модальних, наголошую, коли у вас є два дієслова, і ви хочете їх об'єднати, ви кажете I want to drink, I want to eat, I want to go. Розумієте? Не I want go, I want drink, I want eat. Ні, I want to eat, I want to drink, I want to go. Це є простеньке правило, яке вам потрібно збагнути, тому що я знаю, що багато з вас вдаються до цієї помилки. Отож, це все на сьогодні. Якщо ви, бува, початківець і ви хочете вивчати англійську з нуля, чи, можливо, навіть певний середній рівень маєте, то в мене є розроблені платні курси «Англійська по-простому» для початківців, для тих, хто вивчає з нуля, і також для середнього рівня. Тобто в мене є курс «Часи по-простому». Це вже досить серйозний курс. Якщо ви надумаєте отримати цей курс, то в описі там під цим відео є вся необхідна інформація. Рекомендую, якщо хочете невимушено, легко українською мовою вивчати англійську, то рекомендую палко вам це зробити. І якщо ви, бува, ще не підписалися на цей канал, тоді ви можете це зробити і залишити вподобайку. Мені буде приємно. Бувайте!